Харківщина живе в досить таких важких умовах. Лише з початку цього року у нас було більше 2,5 тисяч обстрілів, з них майже 300 – це, відповідно, керовані авіабомби. З них плюс ще приблизно 150 – це були ракетні удари. І це знову ж таки по виключно цивільній інфраструктурі, школи, дитячі садочки, лікарні, енергетична система тощо. Від початку цього року ворог знищив або пошкодив більше ніж 25 тисяч таких об'єктів. Однак, відповідно, поряд з тим, навіть в таких умовах президент України поставив завдання профільне, відповідно, міністерство щодо офлайн освіти. Звичайно, там, де це дозволяє, тобто безпекова складова, однак дійсно у нас, відповідно, початок року буде онлайн і виключно ті навчальні заклади, які будуть мати захисні споруди, можуть собі дозволити навчання офлайн. Я прошу вивести презентацію на екран, досить стисло розкажу про наші перспективи, про наші плани, які ми, відповідно, будемо мати наразі. Якщо перший слайд у вас на екранах, то ви фактично бачите, що наразі ми реалізовуємо, так би мовити, пілотний проект по Харківській там області щодо будівництва нових 6 таких захисних споруд, що дозволить нам вивести більше 5 тисяч дітей в офлайн освіту. Далі у нас в планах ще, звичайно, 48 таких укриттів. Вони так само будуть фінансуватися як на рівні державного бюджету, на рівні місцевих, відповідно, бюджетів, так і міжнародних наших фактично партнерів. Значить, маємо велику кількість, звичайно, зруйнованих об'єктів, маємо, відповідно, ті, що будуть розпочинати роботу онлайн, майже 620 закладів освіти. З них, відповідно, пошкоджено 307 наразі у нас. Однак все одно, якщо це буде онлайн освіта, то звичайно, вона дозволить, відповідно, далі проводити навчання. Далі наступний слайд, будь ласка. Це те, що я зазначав, це ті плани, які ми наразі реалізуємо. Частину дітей ми зможемо вивести в офлайн освіту вже до кінця, відповідно, цього року. Я маю на увазі календарного. Ну і, звичайно, впродовж наступного так само маємо виводити дітей в офлайн освіту. Це два райони, це Красноградський, Лозівський, можливо, Харківський. Звичайно, що на першому місці у нас, відповідно, ну, тобто безпека, це максимальна віддаленість від або лінії фронту, або кордону з Російською Федерацією, ну і, звичайно, наявність саме захисної споруди. Маємо плани, амбітні плани впродовж навчального року 24-25 вивести майже 13 тисяч дітей в офлайн освіту.
Наступний слайд, будь ласка. Звичайно, що та кількість укриттів, яка у нас відповідно буде, ми їх маємо завантажити максимально в дві зміни як мінімум. Ну і, звичайно, для цього нам потрібно ресурси для підвезення відповідно дітей. Враховуючи, що ми там область фронтова, фактично велика кількість автобусів було втрачено. Маємо ще поповнити свій запас. У нас, скажімо так, дефіцит 151 одиниця для того, щоб покрити ті наші плани в 13 тисяч учнів в офлайн освіті і зразом відповідно довезення нам ще необхідно 40 автобусів. Наступний слайд. Звичайно, реалізуємо проект на Харківщині щодо якісного харчування. За підтримкою фонду Говарда Баффета будується фабрика «Кухня» у населеному пункті Лозова, яка буде охоплювати 86 навчальних закладів. На першому етапі це буде лише 43, однак це вже понад 12 тисяч дітей, а фактично розрахована вона буде, ну, тобто проектна потужність на майже 18 тисяч дітей. Це буде, так би мовити, пілотний проект. У нас створено під це комунальне обласне фактично підприємство. І далі будемо розповсюджувати цю практику на всі райони нашої, відповідно, там області по факту, звичайно, відкриття офлайн освіти. Наступний слайд. Це щодо дошкільної освіти. Будь ласка, у нас наразі, значить, там 44 тисячі дітей, які підуть у нас у дитячі садочки. Звичайно, що більшість це, на жаль, онлайн. Однак все одно ми маємо в планах безпосередньо, значить, те, щоб дітей так само максимально вивести в офлайн, можливо, навіть в ті захисні укриття, де фактично будуть у нас і, ну, тобто навчатися середня школа. Ну і, звичайно, оскільки у нас онлайн це є, ну, тобто більшість така форма навчання, да, тому нам не вистачає ще, на жаль, фактично там електронних засобів. Це майже 12 тисяч ноутбуків для наших вчителів, ну і, звичайно, майже 30 тисяч девайсів для самих учасників освітнього процесу. Дякую, ось такі у нас плани. Якщо будуть питання, готовий на них буду відповісти. Дякую.
Дякую, пане Олеже. Якщо маєте ще пару хвилин, залиштеся з нами, бо хочу все ж у вас уточнити. Ну, цифра в 200 тисяч дітей, які залишаються проживати зі своїми родинами в Харківській області, вона вражає. Це величезна кількість дітей, яка, ну, фактично сидить вдома вже який рік. Ви зазначили, що ціль стоїть там трішки більше 13 вивести цього навчального року в офлайн. Я правильно зрозуміла, мова йде про будівництво, відкриття збудованих укриттів, так, або облаштування нових укриттів. Але все одно залишається ще там 180 плюс тисяч дітей, які ну, продовжать жити так, в таких умовах, в яких вони живуть. І, наприклад, Балаклія, Печеніги, Ізюм, так, багато з них, наприклад, зараз облаштовують підвальні приміщення. Чи розглядаєте ви можливість дозволити просто працювати цим облаштованим укриттям як позашкільні центри, аби діти хоча б, ну, на кілька годин могли туди приходити, звісно, якщо немає повітряної небезпеки?
Я розумію ваше питання, дякую за нього. Ні, такого дозволу давати ми не будемо, тому що фактично будуть заклади освіти підміняти фактично поняття офлайн освіти на ось такі фактично, скажімо так, позашкільні, тобто засоби спілкування. У нас були, на жаль, такі приклади по школам у місті Харкові, там відповідно приватним, які так само фактично де юре оформлювали, що це ось таке саме позашкільне спілкування. Однак фактично це ж не змінює там основного. Це буде зібрання дітей в конкретному місці, в конкретному приміщенні, яке по своїм фізичним властивостям не може забезпечити безпеку і дітям, і відповідно вихователям. Цю безпеку може забезпечити, на жаль, в умовах Харківщини максимально наближеності до, тобто, і лінії фронту, і фактично, тобто, кордону, лише захисні споруди. Тому мова йде перш за все про безпеку. Навіть якщо ми дозволимо дітям навчатися в школі, вони мають навчатися безпосередньо в захисних спорудах. Чому? Тому що час підльоту ракети 30-40 секунд, можливо, до хвилини, і діти фізично все одно не встигнуть спуститися або в найпростіше укриття, або в захисну споруду. Тому, на жаль, Харківщина в таких умовах, що перше, це лише захисні споруди, і друге, це навчання безпосередньо у захисних спорудах.
Дякую. У мене останнє коротке питання, аби потім передати, власне, пас наступним нашим спікерам. Чого вам, як керівнику регіону, якому, ну, просто надзвичайно складно, бракує від держави, тобто від Міністерства освіти і науки, як органа, який формує політику, і від міжнародних партнерів? Розуміння, допомоги, ресурсів.
Дивіться. Дякую. З приводу міжнародних, тобто партнерів, дуже хочу фактично подякувати і ЮНІСЕФ, і іншим, які фактично максимальну кількість проєктів реалізують саме тут, на Харківщині, якщо брати і інші там області порівняльно, так. Вони так само облаштовують і найпростіше укриття тощо. Лише хочу зазначити, щоб вони всередині своїх фактично тобто бюджетів розставляли пріоритети саме на фронтові ось такі території, тому що нам фактично коштів значно, тобто більше потрібно. Щодо Міністерства профільного освіти та науки, у нас є повна комунікація, повна взаємодія. І тут хотілося б більше чіткості щодо навчання вищих навчальних закладів, тому що якщо середня освіта і дошкільна освіта нам повністю зрозуміла, це наша пряма відповідальність, то вищим навчальним закладам потрібен так само алгоритм. Студенти є повнолітніми людьми, да, і якщо, наприклад, в нашому університеті імені Каразіна, найбільшому університеті, навчається під 20 тисяч студентів, то забезпечити таку кількість захисними спорудами або укриттями фізично неможливо. Да, тому, звичайно, тут потрібне лідерство профільного міністерства щодо алгоритму навчання саме студентів у вищій школі.